Середа, двадцять шосте жовтня, чергова п'ятнадцята сесія Жовтоводської міської ради. Традиційно сесія розпочалась з депутатських запитів. Перший запит озвучив депутат Микола Журило, який стосується видачі дозволів на відключення від мереж централізованого опалення та встановлення індивідуальних приладів опалення.
До мене неодноразово звертаються мешканці міста, які просять пояснити та дати роз'яснення з приводу надання дозволів на відключення споживачів, дотримання черги та темпів відключення від мереж централізованого опалення та встановлення індивідуальних джерел опалення. Рішенням виконавчого комітету Жовтоводської міської ради номер сто сорок три від двадцять першого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року затверджено склад та положення про постійну діючу міжвідомчу комісію з розгляду питань, пов'язаних з відключенням споживачів від мереж централізованого опалення та встановлення індивідуальних джерела опалення при виконавчому комітеті міської ради. Рішенням Жовтоводської міської ради номер п'ятсот двадцять шість тринадцять від п'ятого десятого дві тисячі шістнадцятого року затверджено порядок відключення окремих квартир та приміщень багатоквартирних житлових будинків від мереж централізованого опалення при відмові споживачів від центрального опалення та встановленні індивідуальних джерел опалення в місті Жовті Води. На сьогоднішній день розглянуто двісті двадцять дві заяви, надано сто шістдесят сім дозволів та затверджено тридцять вісім актів з цього питання. Прошу повідомити, яким чином визначається послідовність розгляду заяв громадян про надання дозволу на встановлення індивідуального автономного джерела опалення та подальше відключення від мереж централізованого опалення. Також мені, ну, також прошу повідомити причину невикористання ЦНАПом, ну, ЦНАПа для цієї дозвільної процедури. З метою запобігання створенню передумов для вивчення, для вчинення корупційних дій та дотримання принципу публічності, я вимагаю оприлюднення списку осіб, отримавших дозвіл на цей час. Від себе хочу сказати, ще коли ми це питання розглядали, коли воно опрацьовувалось комісія, я всіх дуже сильно просив. І це була не лише моя позиція, а позиція комісії законності. Наскільки це питання болюче для жовтоводців, ми всі розуміємо. І де, ну, будь-яка непрозорість в цьому питанні приводить до того, що у людей з'являються домисли, запити. Розумієте? Я прошу, Володимир Васильович, ну, давайте вже, якщо ми йдемо по принципу у всіх питаннях відкритості, давайте в цьому питанні, щоб у нас все було відкрито, щоб люди адекватно розуміли, як формується черга, яка послідовність, які сроки, відключення і все інше.
Я поки що не буду висловлюватись з цього питання, оскільки до мене доходить також певна інформація, хто стільки, кому, за що, за які консультації, за яку роботу і таке інше. Це буде предмет Розслідування певного буде. Після оголошення депутатом Журило депутатського запиту, який ви чули, я отримав на мобільний телефон смс з погрозою. Хочу доповісти тим, хто буде в майбутньому такі погрози або буде планувати, або буде робити. Зазвичай моя адвокатська робота передбачала, що я буду отримувати погрози, що й відбувалося. Ну, зазвичай це не так відбувається. Зразу е, палять машини, стріляють, а потім кажуть, ти поняв за що. В даному випадку була отримана погроза. В зв'язку з тим, що я зазвичай не граюся з тими, хто ці погрози направляють, то буде відповідне звернення до всіх правоохоронних органів, зазначено, хто цю погрозу, є телефон, я знаю цю особу, хто цю погрозу мені направив і з яких підстав. На майбутнє прошу, ну це не треба робити, пожалуйста.
Другий депутатський виступ стосувався озеленення нашого міста. Детальніше розповів Ігор Затинацький.
Владимир Васильевич, вы ставили как-то задачу, ну, ваше было пожелание по поводу приобретения саженцев для города. Вот торговый дом «Добробут» рассмотрел эту возможность, <clears throat> и на сегодняшний день мы приобрели тысячу саженцев березы, которая полностью обработана, это с питомника, с сертификатом. Вот эти саженцы в данный момент пришли. Мы вчера их получили, и я хотел бы понять, кому их передать в Желтых Водах для того, чтобы высадили их и потом поливали. Мы весной брали сто саженцев, посадили возле хлебзавода, в городе здесь посадили, то приживаемость их девяносто процентов, потому что они, ну, привитые, обработанные. Хотелось бы, чтобы, ну, эта затратная часть, она пошла на благо города. Поэтому просьба <clears throat> на сегодняшний день э, понять, кому мы передадим и кто доведет это дело до, до логического завершения. Да.
Визначення місця висадки цих саджанців з- е, разом з ЖРЕО. Е, на- Долучено молодіжну раду до цієї роботи, до висадки. Це було вчора, але сьогодні вже мінус три. Може, є пропозиція прикопати їх на зеленому господарстві, в зв'язку, щоб висадити в- ранньою весною.
То есть работы, ну, как бы люди заряжены, Игорь Анатольевич, люди заряжены, места определены, то есть кто что будет делать, и даже с ПЖРО выделяет человека, который будет показывать, где садить, как садить и так далее, и так далее. Все это мы сделали. Единственное, погодные условия, там будет плюс, будет плюс, будем делать, чтобы корни не подмерзли, Игорь Анатольевич, все.
Перші питання порядку денного щодо програми радіаційного захисту населення. Було затверджено звіт про використання коштів. Також міський голова розповів про свій візит до Києва на колегію з цього ж питання.
Я вчора відвідував місто Київ з двох питань. Перше питання щодо програми радіаційного захисту нашого населення. Я виступав на колегії. На колегії питання зазвичай, в тому числі по Міністерству оборони, слухались по дванадцять хвилин. Ну, я виступав хвилин двадцять, і після цього ще де-то більше часу розглядали місто Жовті Води. Тобто про місто Жовті Води про радіаційну програму знають. Питання одне. Нам замість п'ятнадцяти мільйонів на по програмі, які заплановано виділяється, всього вісім мільйонів, в два рази менше. Що з цим робити? З одного боку, якщо виділяється не та сума, яка запропонована, то вона безперечно не виконується тоді програма, і заходи не виконуються, тоді ціль цієї програми, реабілітації і таке інше не виконується. Що робити з цим, якщо немає грошей в бюджеті? Це викликало суперечки між представниками Мінфіну і таких інших органів, які присутні були на колегії. Відклали висновок по, по аудиту, який проводився Рахунковою палатою, це Рахункова палата в місті Жовті Води. І через на п'ятнадцяте листопада запропоновано інший новий виступ щодо цього, що ж робити далі. Є різні пропозиції. Разом з тим всі розуміють проблеми міста Жовті Води, всі розуміють, що коштів, які виділяються, недостатньо, але не розуміють, що з цим робити, якщо нема коштів в бюджеті в державному. Отака проблема. Тобто кошти будуть, використовуємо кошти за цільовим призначенням. В програмі не було ні одного того, що розтрата була коштів. Все бачили, навіть була перевірка, щоб ви розуміли, коли ми виділяємо матеріальну допомогу, там я всім озвучив на колегії, матеріальна допомога онкохворим п'ятсот гривень, це смішно просто. Разом з тим вони перевіряли кожну копійку і вибірково, вибірково доставали справи по кожному, кому виділялась матеріальна допомога, і перевіряли цю особу, вплоть до того, що чуть дзвонили цій особі, і, ну, чи больна, чи довідки дивилися медичні, чи дійсно захворювання є онко, чи ні. Ось така була перевірка. Ніяких порушень в цьому плані не встановлено. Тобто за, занепокоєність колегії і Мінфіна в тому, що дійсно коштів для міста Жовті Води по цій програмі не вистачає. Оце, да, є проблема.
На дві тисячі шістнадцятий рік по постанові Кабінету міністрів заплановано тридцять п'ять і чотири десятих мільйони, а виділено вісім мільйонів і чотири десятих. От така різниця. Е, <clears throat> На соціальний захист у нас виділено сім мільйонів і дві десятих тисяч гривень, в тому числі мільйон шістсот капітальних видатків – це на реку-, на реконструкцію діагностичного відділення. І на радіаційний за-, захист мільйон Е, двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень <clears throat> на, за дев'ять, на дев'ять місяців виділено. Е, Профінансовано в повній мірі з Міністерства фінансів шість мільйонів три десятих тисячі гривень. Касові видатки становлять п'ять мільйонів п'ять десятих тисяч гривень або вісімдесят п'ять і вісім десятих відсотків. Е, В тому числі по соціальному нап-, напрямку п'ять і чотири десятих мільйона дев'яносто три і два десятих відсотки, за радіаційним напрямком, е, на всього-навсього тридцять чотири тисячі шість і три десятих відсотки.
На сесії піднімали питання з приводу погодження розширення видів діяльності комунального підприємства газети «Жовтоводські вісті», а саме:
Інші види роздрібної торгівлі в неспеціалізованих магазинах, роздрібна торгівля з лотків і на ринках іншими товарами, видання довідників і каталогів, інші види видавничої діяльності, консультування з питань інформатизації, інша діяльність у сфері інформаційних технологій і комп'ютерних систем, посередництво в розміщенні реклами, дослідження кон'юнктури ринку та виявлення громадської думки та фотокопіювання, підготування документів та інша спеціалізована допоміжна офісна діяльність. Планується, що розширення діяльності підприємства поліпшить фінансовий стан.
Тобто вони намагаються збільшити дохідну частину свого, свого, своєї організації, свого підприємства, так?
Так, так. Саме так.
Не знаю, яким чином вони піднімуть дохідну частину за, за рахунок фотокопіювання, правда.
Є вже певні плани з цього приводу.
історія з бородою – це покинуті квартири або квартири, у яких немає власника. Що з таким житлом буде робити міська влада, розповів Володимир Абрамов.
Коли нам доповідають, що є в місті Жовті Води пусті квартири, там ніхто не мешкає, в реєстрі не зареєстровані власники, встає питання, як бути з цією квартирою. Для цього треба визначити, що ця спадщ-, ця квартира є, майно є відумерлою, через суд визнати це майно комунальним, якщо воно не зареєстровано за, за безхозним, я вибачаюсь, безхозним. Якщо це майно є безхозним, тобто нема хазяїна ніякого. На цей час питання щодо того майна, де є зареєстровані власники, але вони це майно не утримують, виріш-, буде вирішуватися на законодавчому рівні. Тобто пропонується проєкт закону, це я чув від розробника цього закону півроку тому ще, що якщо власник майна покинув квартиру, наприклад, і десь поїхав, не сплачує комунальні платежі, взагалі не утримує майно, тобто він порушує вимоги Конституції, де зазначено, що тягар утримання майна несе власник, і Цивільного кодексу. І в цьому випадку наше законодавство йде по тому шляху, що це таке майно буде у нього відбиратися в рахунок комунальної власності територіальної громади, і цю квартиру потім будуть, будуть перерозподіляти, якщо є необхідність, є черга, а черга завжди є. Це стосується до власників, які не утримують, вони зобов'язані, власник зобов'язаний утримати своє майно. Не хочете отримувати, відмовляйтесь від цього майна. Або даруйте, або, або продавайте.
І наостанок обнадійлива новина.
Предположительно, завтра включать отопление.